Всім хай, з вами Край, і сьогодні ви почуєте про нові пригоди Стасіка у Чорнобильській радіоактивній зоні. Наш герой стикнеться з новою хвилею бійців моноліту, заблукає у Лиманську, буде прожарений на аномаліях, вполює кровососа, лякатиметься шелесту кабанів у темряві, тікатиме від бандитів та буде шукати неіснуючу лісопилку. Тож, я починаю, а ви перевірте, чи підписані, чи поставили вподобайку і чи написали якийсь файний коментар. Лиманськ. Продовження. Тож, відпочивши біля вогнища у своєму поході по документи, Стасік вирішив розбити ящик. Підійшовши до ящика, йому якийсь стрілець чуть не попав у вухо. Вийшовши вже обличчям до обличчя, Стасік зробив прицільний постріл у голову. Монолітовець вижив, а гвинторіз заклинило. Хоч це була небезпечна ситуація, наш протагоніст не втратив самоконтроль. Взявши дробовик до рук, він пішов в атаку на фанатика і, стрільнувши один раз, дробовик теж заклинуло. І це вже змогло налякати Стасіка, і під соусом паніки наш герой отримав елегантну автоматну чергу в обличчя. За другим разом Стасік вирішив залізти до будинку через вікно, щоб застати фанатиків зненацька. Але не виходило. Він же ж не Анатолій з Зомбоїда. Тож при черговій спробі залізти до вікна йому чуть у лице не прилетів якийсь набій. Обдумавши цю ситуацію, Стасік вирішив зайти до будинку. В будинку був мертвий монолітовець. Це дивно, але най буде. Може, його після п'янки так лишили, а потім будуть казати, що Стасік його вбив. Оглянувши будинок, протагоніст дійшов до фанатика, який просто стояв, і за це отримав дванадцятим калібром у обличчя, бо,
В Україні не можна просто дихати повітрям.
оглянувши монолітовця, наш герой пішов далі. Спускаючись у будинку, на Стасіка стався замах, хтось стріляв з вікна. Але цей фанатик був щось дуже косим, тому Стасік у чесній дуелі оперативно опустив його нижче плінтуса. Вийшовши на вулицю, щоб зайнятися мародерством, ой, точніше звільненням трупів від їхньої ноші, Стасіку надійшло повідомлення, що якимось сталкерам потрібен провідник, щоб провести їх до темної лощини. І прошу вас запам'ятати це повідомлення, бо воно знадобиться потім. Проходячи заплутаними коридорами цього міста, Стасік зміг пройти поле якихось просторових бульбашок і дістатися до схованки, у якій були інструменти, набої для гвинторіза і артефакт. А, точно, і документи, по які мене туди послали. Забравши все важливе і неважливе, Стасік відправився до вчених. Йдучи назад, наш герой домародерив усіх своїх ворогів і в один момент натрапив на фанатика, який походу сидів і слухав якусь музику. Бо як він не почув Стасіка, це вже якась загадка зони. Провідник. Дійшовши до якогось будинку, Стасік натрапив на Назара Мертвого, якого якраз потрібно було провести до темної долини. Наголошую, темної долини.
За п'ятнадцять тисяч двісті сорок гривень. Ну, п'ятнадцять тисяч на дорозі не валяється, тому завдання було прийнято і нашої Стасіка сіло два сталкери. Без вагомих проблем наша групка дісталася до вчених, і я трохи насторожився, бо на вулиці не було ні кухаря, ні ремонтника. Забігаючи в бункер, я вияснив, що кухар і ремонтник переїхали у бункер і зробили своєрідне застілля. Продавши все, що міг ремонтнику, Стасік відправився до дяді Сахарова, який достойно заплатив за папірчики з розумними словами, і попросив знайти ще один такий, але вже десь там на якійсь галявині. Тож, збудувавши маршрут, Стасік і двоє сталкерів відправилися у подорож до темної долини. Першою перепоною на їхньому шляху стала вогняна аномалія. Стасік блискуче її майже прийшов, але бажання дістати сало з кабана, якого спалила аномалія, загубило нашого героя. За другим разом Стасік не помітив аномалію, поки відступав від кабанів. Третього разу Стасік навіть не дійшов, бо хтось вирішив, що покласти одну аномалію за кілометр від інших – то гарна ідея. А іще це все погіршувало неможливість бігати через протоекзоскелет моноліту, який я отримав у минулій серії, яку ви можете подивитись за посиланням зверху. Пройшовши цей аномальний перехід, я знову опинився на дикій території. Навіть главу вже не хочеться так називати. Назву її «Та сама частина мапи». Ну, назва не найліпша. Якщо маєте якісь ідеї, то напишіть у коментарях. До речі, про коментарі. Дякую всім, хто під відео про довгу темряву все-таки виконав так зване домашнє завдання, де треба було написати цікаві, там, рідкісні україномовні слова. Ну, навіть не рідкісні, просто цікаві. І ось ці коментарі. Йдучи до будови якоїсь недобудованої, неподалік чулися постріли. І я виявив одного найманця, який чисто випадково впав на кулю з мого гвинторізу. Проходячи далі, наше тріо натрапило на кровососа, який мене налякав, а Стасіка трохи висмоктав. Коли кровосос вже відправився на небеса, Стасік зрізав з нього серце і ще якусь частину тіла, та почимчикував далі. Вийшовши за приміщення, де зосталася тушка кровососа, у Стасіка почали стріляти, а Стасік кинув гранату. І той, хто стріляв, перестав стріляти. Ви спитаєте, а чому Стасік кинув гранату, а не скористався гвинторізом? А тому що гвинторіз щез. І шукаючи його на місці сутички з кровососом, Стасік вирішив оглянути речі своїх колег.
І як виявилося, один з цих гнид вкрав гвинторіз, що дуже обурило нашого протагоніста. Випивши трохи спиртного для виведення радіації та заглушення душевного болю, Стасік натрапив на ще двох найманців. Звісно, цілитись у стані алкогольного сп'яніння було важко, але два хедшота були поставлені. Перейшовши на територію бару, Стасік розпродав все, що нас-, наскріб у подорожі від вчених до бару, та відправився до наступної локації, тобто звалища, де по плану мав продати залишки мутантів та скинути весь непотрібний хабар. До речі, на вулиці було темно, ну ви вже це помітили. З такою темрявою ти очікуєш, точніше відчуваєш, що за цією темною стіною щось є. І це щось точно не друг. З першого разу дійти не вийшло, бо кабани нині дуже сильні і больні. А з другого кабани досить сильно потріпали Стасіка. Опісля продажі всіх смаколиків м'яснику наш герой почимчикував до темної долини. Під час подорожі наше тріо застали кабани, які дуже швидко у стилі Хітмана розправилися зі Стасіком. Наступного разу кабани були убиті, а наш герой і його друзі продовжили похід до темної вежі, <clears throat> тобто темної долини. А пройшовши зелене кислотне болото і, і чуть опікши об нього ноги, ми прийшли до переходу і перейшли. Логічно. Темна долина. Коротше кажучи, все не є тим, чим здається, а якщо розлого, то ось що сталося. Перейшовши на цю кляту долину, Стасік почав оглядати всі можливі і неможливі місця. Побував він біля якоїсь ферми, під якимось навісним мостом, який йшов від заводу, по центру якогось болота, біля поваленого дерева, перед базою бандитів і майже прийшов вже всередину бази бандитів. Але бандити, власне, пояснили, що це вже, вже точно неправильний варіант. Вбивши бандитів, наш головний герой вирішив досконаліше дослідити всю надану інформацію. Бо, як казав хтось там, якщо діло зайшло в тупік, треба повернутись на початок. Тож я приніс телевізор з моїм відео. Що якимось сталкерам потрібен провідник, щоб провести їх до темної лощини. І прошу вас запам'ятати це повідомлення, бо воно знадобиться потім. Ага, весь час у діалозі Назар Мертвий неправильно казав адресу, куди його треба провести. Його треба провести у темну лощину, а не у темну долину. Тож, перемістившись до вже відомої стоянки, наше тріо продовжило ходу до потрібного місця. І, до речі, ця темна лощина з цим туманом доволі атмосферна локація. Під час подорожі колеги Стаськи іноді починали стріляти просто в туман, що наганяло трохи жаху. Прийшовши до потрібного місця, Стасік відпустив своїх колег, отримав п'ятнадцять тисяч двісті сорок гривень і відправився по Детектор вчених. Детектор був взятий без проблем. І так само без проблем доставлений до вчених. Вже у барі наш герой помітив, що у нього є мапа локації Рудий ліс. І також була якась дивна дзигара, яку Стасік захотів спробувати. Але у нього не було сірників, і усіх торгашів не було сірників. Від бармена до глави угрупування обов'язок. Не знаю, чому Стасік пішов до головного обов'язківця просити підкурити, але це доволі сміло. Епілог. Стасік вирішив прийти до Рудого лісу, бо там є купа небезпечних аномалій, а у них може бути багато дорогих артефактів. І можливо, там ще є сірники. Тож, зібравшись силами, наш герой відправляється у цю подорож. А от, чи Стасік дійде і знайде те, що хоче, ви дізнаєтеся у наступній серії. Тож, ставте вподобайки, підписуйтеся, критикуйте, пропонуйте у коментарях. Слава Україні і до наступних відео!